Наскільки взагалі інтернет залежить від постачання електроенергії?
Залежить напряму, будь-який активний пристрій використовує електроенергію, тому без неї працювати нічого не буде.
Чому світло є, а інтернету нема? А в мого сусіда є інтернет, але нема електрики.
Тому що кожен пристрій використовує електроенергію, а якщо є у сусіда, то можливо в нього джерело безперебойного живлення.
Чому електрику дали вже 5 хвилин тому, а інтернету ще досі нема?
Деяке обладнання може запускатися від 3 до 5 хвилин.
Чи треба виключати роутер з розетки, коли вимикають електрику?
Ні, це не обов'язково.
А навіщо взагалі перезавантажувати роутер?
Будь-яке активне обладнання може просто підвисати, і чим дешевше це обладнання, тим частіше це трапляється.
Хіба ви не можете домовитись з мобільним інтернетом, щоб його не відключали разом зі світлом?
Ні, це не наша компетенція.
Це все дуже добре, але що ви робите, аби вирішити проблему відсутності послуг у конкретного абонента? Можна якось вирішити проблему?
Так, якщо використовувати пасивну сітку, то можливо підключити абонента до мережі.
А що таке пасивна сітка?
Пасивна сітка – це використовується пасивне оптичне ділення, і якщо у абонента є можливість дати електроенергію на обладнання кінцеве, то він буде працювати, тобто він буде без інтернету.
Клас. А ви не можете купити безперебійник чи Starlink і забезпечити всім своїм абонентам стабільний інтернет?
<laughs> Ні, у нас дуже багато абонентів і велика ємність каналу. Starlink не зможе забезпечити нормального функціонування, а безперебійники у нас є.